Першенький жиробас.
Ну, п'ять кілограм.
п'ять кілограм десь є.
Це враховується, що шуфа.
Ну що, відкрию.
Мені зараз, блядь, різане піде. Я не поняв, ти ж сьогодні щось будеш ловити чи ні, бля?
Буду, буду. сьоме вересня. Озеро Михайлина. Продовжується полювання на веслоноса або на амура хоча би. Минулого разу рекорд по коропу встановлено дванадцять двісті. Сьогодні все може змінитися. Місце непогане. Вже дві рибини є у Віталії. Нуль поки що в мене. Але це тільки ранок. Віталію, буде, буде ще риба сьогодні?
Звичайно, бо.
Ну все, чекаємо.
Я сьогодні маю на тринадцять з половиною зловити.
Дай Боже. Це ж дзеркальний сьогодні. Ой, Віталя, це відео включив. А ось схожий мій трофей. Дуже великий, зараз будемо важити, виймати.
На, на, на. На, на.
О, хорошенький вхопив.
Ех, дай. Та дай, де ти? А, а, я вже в роті.
От такий короп взяв. Зараз будемо його важити. Ну, хороший, хороший дуже.
А, не
Зважимо цього красеня.
Ні.
А, ну, виглядав більше.
Виглядав більше. Ну, шість шістсот.
Ну, якщо чистими, шість шістсот, шість сімсот плюс-мінус.
Виглядав він такий, я думав, що і більше.
Ну, на вигляд цілих десять, але шість шістсот десь чистими буде точно. Такий товстенький. Ось такий короп попався. шість шістсот. На вигляд цілих десять. Риба.
Ювіка.
Вика. Тато тянув чи ти тянув?
Ай.
<laughs>
Йдемо відпускати. А, запчикаємо, йдемо відпускати.
Я... А, ми... Гачок. О, це... Це...
Вхопив короп.
Оце махіна. Це махіна. Ну це більше, це, це може ти й побив рекорд.
Ми хоч зможемо двох зважити, бо я той сам. Так.
Ага. Витягуй. Ой, ой-ой. Та сак забирай, все забирай.
Ох.
Що, давай зразу.
Який коропенько.
На, візьми в руки, зразу покажи.
Що? О!
О, це, блін.
Я не знаю, чи я рівно його зможу.
Прям класний, класний.
Ох.
Чисто хороший такий.
О, машина. Зараз важимо. Надя знімає, скільки буде вага.
А ну, мені ж самому інтересно, він широкий. Він широкий, блін.
Фу.
А.
Піднімеш?
Ні, менший.
Не менше. одинадцять.
Так, це що? Ну, десять з половиною.
Десять з половиною є.
Це під десять з половиною.
Ще раз. Ось така машина.
десять з половиною. Ух. Ох. Хороший, гарний. Ну що, давай.
Все, і ще фото.
Так, дай не туди не йди. Ну, бо ти впустиш що ти мамі телефон, іди туди на берег.
Проходьте. Тут короп десять з половиною кілограм.
Дерева.
Показуй.
Та, там все таке така, я витягнув на десять з половиною.
О, ось він.
Ну, я такого газу давав Саші з берега, ще на нитку, на таку пружину. Добре, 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 трохи розбили, але, але...
М, прям зразу.
Ні, то я в плані тому,